Здравствуйте, дорогие зрители, дорогие слушатели моего канала. С вами Елена Зорина. Зарегистрирован в Верховной Раді проект закону про внесення змін до Закону України про Держбюджет України на 25 рік щодо підвищення розмірів прожиткових мінімумів, мінімальної зарплати та мінімальної пенсії за віком. Законопроект номер 12462 від 3 лютого 2025 року. І ось мапа законопроекту. Що предполагається? Що підвищення мінімальної зарплати з 1 квітня до 9100 гривень, з 1 липня 10 100 гривень, з 1 жовтня 11 184 гривни. А мінімальна пенсія з 1 жовтня 7056 гривень, з 1 липня 4808 гривень, з 1 лютого, з 1 квітня, пробачте, 3407 гривень. Також підвищення може бути прожиткового мінімуму для осіб, що втратили працездатність, з 1 квітня 3407 гривень, з 1 липня 4808 гривень, з 1 жовтня 7056 гривень. А для працездатних особ з 1 квітня 5400 гривень, з 1 липня 7620, з 1 жовтня 11 184 гривни. Ожидаємо його прийняття. Будем следить за движением законопроекта. Оставайтесь на канале, поставьте, пожалуйста, лайк видео, пишите свои вопросы. Будьте здоровы!